Микола Княжицький, розпочнемо з вас. Якщо от з того, про що ми починали, що є зараз ці важливі міжнародні візити у Львові, наскільки, наскільки вони значимими можуть бути в результаті за їхніми підсумками? Які ваші прогнози про це?
Ну, ви бачите, роль президента Туреччини Ердогана в тому, що відбувається зараз в нашій частині світу, вона є непересічною. Бо з одного боку Ердоган продає нам байрактари і всіляко підтримує, з іншого спілкується з Путіним, і ми бачимо, що дуже часто українці звинувачували Туреччину або в тому, що українське зерно через Туреччину, яке було вкрадено росіянами, не туди поставлялося. Туреччину західні країни звинувачують в тому, що вони комплекси С чотириста продовжують купувати в Російській Федерації. Тобто Ердоган намагається, ну, скажімо так, скористатися тією катастрофічною ситуацією, яка в нас почалася після російсько-української війни, очевидно, на користь своєї країни і свого народу. І ми знаємо, що він зустрічався з Путіним, тому головна, головна інтрига полягає в тому, чи привіз він якесь послання, тому що турецькі засоби масової інформації, Сі Ен Ен турецьке, наприклад, писало, що він привіз якісь побажання, так би мовити, миру від Путіна до Зеленського.
Не так давно, так.
Я думаю, що проблема розв'язання кризи була головною у цих переговорах. Е, хочу нагадати слова е, е, Залужного, який говорив, що нам важливий не мир, а перемога, бо ми чудово розуміємо, що будь-який, так би мовити, тимчасовий мир або перемир'я, він все одно йде на користь агресору. Е, на фоні всіх тих інформацій, що, наприклад, ми читали, що Європейський Союз взагалі не запланував виділення коштів для надання України допомоги зброєю, все це вселяє дуже серйозні турботи. У нас зараз дуже непростий час. Я думаю, що у нас весь час непростий від того, коли розпочалася ця гаряча фаза війни, яка триває в нас з дві тисячі чотирнадцятого року. Але зараз очевидно, що от сьогодні йдуть повідомлення про те, що Росія продовжує шантажувати світ загрозою вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Ситуація є на такому піку. І я думаю, що вона є на піку для того, щоб тиснути на Зеленського, для того, щоб він погодився на якийсь мир, який, скоріше за все, вигідний Росії. Тому Україна і Володимир Зеленський зараз опинилися в надзвичайно непростій і складній ситуації. Ми не знаємо результатів цих переговорів. Очевидно, ми всі їх очікуємо. Але я вірю в те, що е, українській дипломатії вдасться переконати світ нас, нас підтримувати. Українській армії, яка хоче нас захищати і не погоджується на жодні капітулянські умови, вдасться перемогти. І думаю, що на Володимира Зеленського все це теж впливає, він теж поділяє ці погляди. Тетяні за достатньо фаховий і логічний аналіз.
Ну, дійсно, і от я пам'ятаю Верховну Раду, ми тоді приходили, і от ми вимагали ці п'ятдесят мільярдів на армію, щоб дати, влада не хотіла, вони казали, що нам важливі дороги. Я спілкувався приватно з деякими міністрами, ключовими, які працюють і зараз. Те, хто з них визнає свої помилки тоді. Кажу, так вони ж підуть з Білорусі чи ні? Та ні, ну там п'ятнадцять тисяч, хто піде з Білорусі? Ми точно спілкуємося з Лукашенком, він нам гарантує, що все буде нормально. Тобто в них ві... справді всі вірили і передбачали, що буде наступ на Донеччині, на Луганщині. Про повномасштабний наступ з усіх сторін вони не, не вірили. Попри те, що прилітав і голова Це Ер У і були дані західних розвідок. Ніхто ж не пред'являє Зеленському про те, що він претензії, що він не сказав. Сказати чи ні – це частина інформаційної політики. А частина безпекової політики – це почати будувати оборону. Я пам'ятаю, я робив програму тоді е, на Еспресо, і Таня Чорновол, яка зараз служить, поїхала і зробила досить бравурний репортаж про те, як в Київській області все ж таки готують укріплення, що все буде добре. А потім вона до мене телефонує і каже: Микола, ти знаєш, е, я всіх обдурила. Я поїздила, в нас все відкрито. Я бачу, звідки вони можуть зайти, це просто катастрофа. Е, Але я піду служити, бо я все ж таки піду готуватися, і вона не встигла зробити другий репортаж. Хоча і генерал Забродський, і Ахтем Чийгоз розповідав все про Херсон. Ці всі записи є, що буде на півдні, як вони зайдуть туди, звідки з'являться колаборанти, розумієте? Якби ми... А вони чому не вірили? Вони не вірили, тому що ментально пострадянським людям складно собі уявити, що оцей брат може напасти. Вони ще там недавно бізнес робили, в них там друзі. От галичани це розуміють. Я пам'ятаю, коли це все починалося, один з відомих західних дипломатів з діаспори мені каже, а чого ви всі не боїтеся? Слухай, каже, він в діаспорі, його предки виїхали. Ми пам'ятаємо, як в Галичині розстрілювали совєти. І він виїхав одним з перших. А ви не боїтеся, у вас немає цієї генетичної пам'яті. Там на Сході. В тих людей не було цієї пам'яті. І тут була помилка. Я думаю, що не час зараз довбати за це, чесно кажучи, Зеленського, але він повинен зробити, бо але з іншого боку війна, бо він головнокомандувач, ми його підтримуємо, так би мовити, як інституцію. Я до нього в опозиції, але президента країни, яка воює, я підтримую. Але війна любить правду. От якби він вийшов, або хтось з них, і сказав, дійсно, слухайте, ну ми не вірили. От е, це була наша помилка, бо якби почали оборонятися, то не факт, що було би вторгнення, якби почали готувати оборону. Якби Путін був переконаний, що з півдня він не зайде, що там все заміновано і армія буде стояти. Якби він був переконаний, що на Київ він не пройде, тому що такі фортифікації, що це неможливо, він би на це не наважився. Чому вони везли з собою цю парадну форму? Бо вони знали настрої наших керівників, але не знали нас справжньої сили нашої армії, справжньої сили нашого народу. Ну і в принципі, ну, з одного боку жартують Зеленського, бо не втік, кажуть. З іншого боку, це дійсно, вони думали, що він втече. А те, що він не втік, це теж був плюс. От це все ті фактори, яких вони не врахували. І саме тому ми перемагаємо зараз, але це були помилки. І ми повинні про це говорити.
Пан Микола.
Просто очевидно, що якби ми були членами НАТО, то наш захист був би непорівняльно сильніший від наших партнерів, які би могли бути інші члени НАТО, ніж той, який є зараз, за що ми їм теж вдячні, але це, безумовно, треба робити. Ви знаєте, е, очевидно, я, наприклад, довіряю Українському головному управлінню розвідки, Міністерству оборони, бо якщо ми подивимося, що вони говорили ще до початку активної фази війни і вторгнення, вони прямо говорили, що вторгнення буде. І мені здається, це єдина наша спеціальна служба, яка про це говорила, коли всі інші казали, що його не буде. Я орієнтувався, наприклад, на західну пресу, якій я довіряю, на впливові джерела, на заяву західних розвідок. Для мене не було жодних сумнівів. От зараз була стаття Washington Post на минулому тижні, яка якраз описувала те, що е, так, що українська влада не готова була дослухатися до тих рекомендацій.
Ми зараз перейдемо до неї теж.
Я, наприклад, дослухався. От коли ми дивимося на те, що відбувається зараз, ми говоримо про двадцять четверте число. В нас сьогодні в Харкові загинуло сімнадцять чоловік. І гинуть люди в Миколаєві. І це відбувається щодня. Може, ми не дуже відчуваємо це, тому що ми говоримо в студії у Львові, куди теж прилітають ракети, може не так часто, але, на жаль, теж. І або думаємо, що велика атака – це атака на Київ і на Печерський квартал. А от я сьогодні їхав з Києва з сесії сюди автомобілем, і вся дорога була зайнята машинами з харківськими номерами, заповненими крамом. Тобто люди виїжджали назавжди з Харкова, їх дуже багато зараз по трасі. Для цих людей ця атака продовжується щодня. Тому, звичайно, щодня нам треба берегтися, треба бути обережними. Хочу вам сказати, що я от коли читаю Телеграм, інколи натрапляю на російські якісь пропагандистські телеграм-канали, в них інша паніка. Вони вважають, що двадцять четвертого числа українці підуть в атаку. Тому що для українців це день незалежності, і російським цим окупантам і негідникам, і нацистам треба бути дуже обережними, тому що вони дуже остерігаються, і в Криму ті зайди, які туди понаїжджали, щось двадцять четвертого числа українці їм покажуть. На жаль, це війна. Війна, в якій буде, будуть дати, буде те, що називається ІПСО або інформаційно-психологічні операції, щоб ми всі боялися. Кожен день ми маємо бути обережними, і двадцять четвертого числа, очевидно, теж. І пам'ятати, що тільки коли ми цю війну закінчимо, ми зможемо спокійно вже не думати про дати, а нормально відбудовувати країну. Дуже коротко, знаєш, ми рухаємось.
Княжицький.
Просто це опитування – це чиста маніпуляція, тому що...
Хто до неї вдався?
Е, ні, ні, вона дуже, вона в дуже простому. Демократія не передбачає слабких лідерів. Є сильні лідери, які обираються в демократичний спосіб, як відбувається в багатьох країнах. Якби питання стояло, ви хочете демократію чи кривавого диктатора, за що б люди проголосували? А це, знаєте, це питання таке, ви хочете, як колись казали в радянській армії, копати від паркану і до обіду, чи в якийсь інший спосіб? Оце від паркану і до обіду. Тобто, попри всю мою повагу до КМІСу, як до серйозної структури, але мені здається, що самі питання сформульовані в такий спосіб, що просто спотворюють думку людей. А інші питання, якщо ми будемо аналізувати, ми побачимо, що люди якраз підтримують демократію і верховенство права.